Під час відрядження до США українська спільнота Індіанаполіса надала нам невеличкі сувеніри для маленьких українців. Це такі сувенірні пожежні каски, там стікери, олівці, лінеєчки. Там. І сказали, якщо у вас буде нагода та час, будь ласка, коли повернетесь в Україну, коли ця посилочка до вас дійде, покажіть дітям наші американські машини, що ми вам передали, і також там екскурсію, можливо, по, по частині провести. І вони також дуже хочуть побачити ці чудові фотографії та відео, як пройшов захід. Сьогодні нам нарешті вдалося організувати невеличку екскурсію для наших маленьких українців.
Ми приїхали сюди на екскурсію подивитись, ем, як працюють наші рятувальники, у яких умовах вони знаходяться. І, е, якщо чесно, я вважаю, що м, е, це дуже важка робота, дуже. І е, нашим рятувальникам треба допомагати максимально.
Я вважаю, що захід пройшов дуже чудово, ми бачили емоції дітей, їм дуже подобалося, ну, я розумію, що кожній дитині подобається ще будь-яка пожежна тематика, а взагалі, коли їм дали і, всі, і все по, по, по підчути, відвідати саму пожежну частину, побути всередині пожежного автомобіля, побачили вони, як і піна подається, розказали їм всього багато цікавого. І, звісно, подарунки дали. Я думаю, захід пройшов чудово.
Я дуже дякую, що запросили, що робите такі чудові заходи, бо для дітей це необхідно. Е, Вони мають бачити, як працюють люди, де, яка це важка робота. І, можливо, хтось із е, цих чудових дітлахів у майбутньому обере саме цю, цю професію, бо вони бачать, що м, е, люди тут відважні, сильні, а, вони відчайдушні. Ми, як харків'яни, дуже вдячні нашим рятувальникам за те, що наше місто досі українське, за те, що наше місто досі стоїть, і за те, що е, рятувальники йдуть на службу попри обстріли, не дивлячись на тривоги повітряні і на загрозу. Ми дуже дякуємо і вдячні за вашу роботу.